Життя – це нескінченний шлях, повний випробувань та можливостей. Кожен день – це шанс зробити крок уперед. Але для цього потрібно не лише бажати змін, а й діяти. Не бійтеся помилок, вони – ваші вчителі. Кожен провал – це досвід, який наближає вас до успіху. Найголовніше – не зупинятися, навіть коли здається, що всі двері зачинені. Адже завжди є шлях, навіть якщо він неочевидний. Усвідомте свою мету, створіть план і рухайтеся до неї з впертістю та вірою в себе. Іноді труднощі можуть здаватися непереборними, але пам'ятайте, якщо ви не зламаєтеся, вони не зламають вас. Ваша сила в рішучості та постійному руху вперед. Не чекайте ідеального моменту, адже найкращий час для початку – це зараз. Ви володієте всім необхідним, щоб досягти своїх цілей. Зробіть перший крок сьогодні, і це змінить все. Ніколи не здавайтеся.